Так, ну що, я хоч і не політик, і туди не збираюсь, але йду їхніми шляхами. Спочатку вам даю обіцянки, а потім сам же ж їх і не виконую. Я вам вранці сьогодні обіцяв про те, що якщо ми разом з вами долучимось до однієї дуже хорошої справи, яку я майже реалізував, залишилось її довести до логічного завершення. І ось тут я спотикнувся на 16,5 тисячі гривень. Я звернувся до вас, знаєте для чого? В порівнянні з тою сумою, яку я закрив особисто, без зборів, без клянчень, без принижень, тому що кожного разу, звертаючись до людей, дайте, дайте, скиньте, мене це настільки принижує, відчуваєш себе на колінах голим посеред площаді, який просить хліб. Робочий мужик, який може працювати. Я завжди собі заробляв на кусок хліба. Моя трудова книжка почалася з грудня місяця 2002 року. І зараз, коли я змушений звертатися до людей, нагадувати номера карток, рахунки, мені це дуже неприємно. Тому без зборів, без нічого. Я реалізував те прохання хлопців, з яким вони до мене звернулися. Не вірячи в це сам. Просто після того, як вони навели аргументи, чому вони саме звернулися до мене і чому їм потрібна саме допомога, я, звісно, був в шокі. Я зрозумів, що я не зберу грошей. Завдяки в лапках чорноротим шайки-лейки, яка мене поливає брудом, вони свою роботу зробили. І тепер вони радіють, от Оскеру гроші не кидають. Це не Оскеру не кидають гроші, а ви військовим не кидаєте гроші. Оскеру багато не треба для життя. І він собі заробив всі на кусок хліба. Даже під домашнім арештом. У нього ще є мозги. Але я звернувся до вас подивитися на вашу реакцію. І я вам безмежно вдячний, що за цей минулий день, починаючи зранку, ми переробили з вами разом дуже багато роботи. І закрили ряд списків потреб, і по аптекам пробіглися, я пробігся по воєнторгу, і посилку багато відправляв. Але я стартував з нульом, це правда. І завершив сьогодні день, учора день, може сьогодні ранок, п'ята ранку, завершив також з нульом, тому що рівно на 16 500 я вийшов під кінець дня і перерахував. Тому, як я вам і обіцяв, я би хотів, щоб цей день, а вже 4 жовтня, да, 4:54 ранку, щоб цей день почався з приємного відео для вас і для нас. І кожен, хто мене почув і відгукнувся на моє прохання про допомогу, там є часточка вас. Тому вам передає вітання не хто-либо как, А мінометна батарея 7-го окремого батальйону «Арей», військовий підрозділ Збройних сил України, що перебуває у складі 129-ї окремої бригади територіальної оборони. Друзі, це подяка і вам також. А хто хоче допомогти в закритті цього фінансового вопросу, тому що, ну да, трошки вліз борги. 53 75 41 14 25 10 71 12 МоноБанк і 53 63 54 20 98 73 59 48. Насолоджуйтесь відео. Якість, звісно, не дуже, тому що телефони там у них дешеві. Але дякую вам усім.
Бажаю здоров'я! Мінометна батарея 7-го окремого батальйону «Арей» висловлює подяку волонтеру Оскару Олексію за придбання такого чудового коня. Вдячний, що отозвався на нашу прохання. Слава Україні! Героям слава! Друзі, потребуємо допомоги, бачити нашого бойового коня. Сьогодні вранці був приход, к сожалению, лишилися. Вот. Якщо буде можливість допомогти нам, будемо благодарні.